Позмагатися у ралі на Івано-Франківщину приїхали учасники з восьми міст України. Киянка Зуліхан Біджанова каже, бере участь у таких перегонах тринадцятий рік.
Для нас на данный момент это одна из первых гонок после большого перерыва, поэтому мы настроены на то, чтобы вкататься, вспомнить все.
Для нас це один із перших перегонів після перерви в один рік, тому ми налаштовані на те, аби потренуватися, згадати все. Тому ми їдемо у напівтренувальному режимі, і перемогою буде, якщо ми доїдемо цілими.
Поэтому мы едем наполовину в тренировочном режиме.
Ламається техніка, хтось вилітає з траси.
Валерій Терещенко приїхав із Дніпра. За словами пілота, цього разу змагатися важко через дощі.
Такі незвичайні погодні умови, тому що прописували ми було, вона була трохи така суха, зараз мокра. І судячи з того, що у нас з двадцяти шести екіпажів наразі залишилось сімнадцять, то можна сказати, що вона складна.
Автомобілі, які поламалися під час перегонів, ремонтують у парку сервісу, який облаштували біля першого ліцею у Коломиї.
Мы просто немного вылетели с трассы и застряли.
Ми вилетіли з траси і застрягли у канаві. Тут обслуговують автомобіль, перевіряють, чи все на місці, чи нічого не пошкодили.
Я наїхала на камінь, і вона відказалася їхати. Ми зупинилися на трасі, і потім нас забрали сюди, і от зараз ремонтують. Ми будемо приймати участь по суперралі, тобто у нас там будуть штрафи нам, ну, ми зможемо приймати участь.
Розпочали ралі «Трембіта» третього липня, а швидкісні змагання стартували четвертого. Учасники їздили на трасі у Джурові, Попельниках, Тучапах та Княжому. Проїхали понад дев'яносто кілометрів, розповідає президентка Прикарпатського автомобільного клубу Олександра Кодак.
Траса досить цікава, досить швидкісна, і це є одна із улюблених трас наших спортсменів в Україні. Чим характерна ця траса на Снятинщині? Вона проїзна в будь-яку погоду. Нема в Україні такої траси, щоб була проїзна іменно так.
В абсолютному заліку чемпіонату переміг екіпаж з Києва, пілот Олександр Салюк та штурман Володимир Равинський. На другому місці Антон Корзун та Павло Кононов, на третьому – Ігор та Анна Нечипорук. Вони також кияни. Дев'ять екіпажів не фінішували. Вони зійшли з траси через технічні несправності автомобілів, які не змогли відремонтувати за короткий термін. За словами Олександри Кодак, попереду ще два етапи чемпіонату України з ралі «Трембіта». Наступний проведуть у серпні. Ілона Захарук, Олег Головашкін, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.